А тут я, знаєте, що дивлюся? Тут дядя Петя буде оновлювати свій декор в магазині. Завезли якісь новенькі, старенькі знімають. От, тому декор дядя Петя оновлює. Щось таке, бачите, ото таке, то буде ца-ца-ца-ца. І в машині там іще багато чого. От. І, до речі, знаєте, що хочу вам сказати? Це те, що я помічаю. Це те, що, наприклад, як тільки відкрився той магазин, морозяка була, ще електрику відключали. І там така черга була аж на вулицю, щоб зайти. А зараз ідеш, ну, може, одна-дві людина так заходять. Я взагалі... Солодке дуже шкідливе для нашого здоров'я. О, привіт! Ого! Ідеш, дивишся, у нас всі магазини як магазини, а магазин дяді Петі. <laughs> Ца-ца-ца-ца. Показує наше життя в місті. Місто живе, слава Богу. Хоча я не знаю, чи це, це, по-перше, не сторіз, і чи хто його подивиться, але я дуже вдячна нашим американським звичайним людям, нашим, тому що коли тебе підтримують, то, звісно, наші. Дуже дякую за ту підтримку. А, до речі, у нас, це я щойно помітила, я раніше думала, що я щось неуважна, але зараз придивилася. У нас ось так по периметру йдуть прапорці, і кожного разу їх оновлюють. Зараз свіженькі поставили. Я не знаю, хто це робить. Не знаю, не буду казати, вигадувати, фантазувати. А потім я бачила, що люди приходять з маркером і пишуть кожен своє, як то кажуть, на цих прапорцях. Бачите? От. А там по центру поставили якусь вазу і така жовто-блакитна.
І квіти. Там живі квіти, але ну, час прибирати, то приберуть. Люди є, життя є, рух є, але дуже дорогою ціною. Пробачте, пробачте. Може, хтось подивиться цей сторіс. Із тих, хто не знає, як зараз в Україні.